Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зе Ес У намагаються зірвати просування резервів та підкріплення росіян на Курщині. Сьогодні вночі позбавили їх стратегічного складу, аби курське угрупування було без снарядів. Вибух на складі боєприпасів у Воронезькій області Р Ф, робота дронів Ес Бе У. Ворог зберігав там ракети класу «Земля-Земля», «Земля-повітря», снаряди для танків та артилерії, ящики з патронами для вогнепальної зброї тощо. Також там зберігалися каби різних модифікацій. Наразі в районі збільшена радіація, а витік хімічної зброї у воду перетворить область у пустелю. Саме звідти росіяни постачають боєприпаси своїм військовим Р Ф для оборони в Курську. Крім того, телеграм-канал «Топор Помсти» пише про удари по авіабазі «Балтимор» якраз тоді, коли на зліт йшли фронтові бомбардувальники. Як пишуть джерела, два літаки спалило одразу, ще п'ять серйозно пошкоджені і навряд чи найближчим часом зможуть летіти. Також загинули і пілоти, які знаходилися поблизу разом з техніками. Крім того, пишуть, що російський вимпел і СОБРа в кількості сімдесяти чоловік став на сторону Ер Де Ка, попередньо вивозивши свої родини з Європи. Багато хто чекав курської спецоперації, аби перейти на сторону України. Мова йде про дронний наліт у великій кількості. Сирени лунали по усьому Воронежі. В той же час російські війська зберігають відносно високий темп наступу в Донецькій області. Командування Р Ф віддає перевагу просуванню в Україні, незважаючи на дії Зе Ес У у Курській області. Про це повідомили аналітики Американського інституту вивчення війни. У звіті від п'ятнадцятого серпня йдеться про те, що перекидання значних сил з Р Ф у Курську область не спостерігається. Російські війська продовжують тактичне оточення українських військ біля Покровська. За словами аналітиків, російські сили нещодавно просунулися на схід від Покровська в межах Гродівки та на південний схід від Покровська в межах Миколаївки, Желанного та Орлівки. Експерти пишуть, що окупанти захопили Орлівку та Желанне. Повідомляється, що в останні тижні сили Р Ф продовжували механізовані штурми поблизу Донецька. Так, одинадцятого серпня Зе Ес Р Ф проводили механізований штурм розміром приблизно в роту на південний схід від Георгіївки. Аналітики зазначали, що Росія почала перекидати певні підрозділи з України, щоб реагувати на ситуацію в Курській області. Незважаючи на це, командування окупантів все одно віддає перевагу просуванню на сході України. Експерти заявили, що не знайшли підтверджень тому, що Зе Ес Р Ф передислокують цілі бригади в України в Курську область. Українці за шість днів зайняли більше території в Росії, ніж Р Ф загарбала в Україні за останні два-три місяці. Операція в Курській області, попри її стрімкий успіх, може обернутися для України капітуляцією. Таку думку висловив Білд професор університету Бундесверу у Мюнхені Карло Масала. За його словами, зараз ми переживаємо колосальні зміни у війні. За це потрібно чіплятися. Українці за шість Днів завоювали більше території в Росії, ніж Р Ф захопила в Україні за останні два-три місяці. Це важливе досягнення, зазначив він. Крім того, він наголосив, що у Р Ф виникли проблеми з перекиданням солдатів і техніки до Курської області. Однак це робить і становище російського лідера Володимира Путіна загрозливішим. Масала також назвав можливі сценарії для України внаслідок операції у Курській області. Найгіршим сценарієм стане те, що Зе Ес У зазнають нищівної поразки в Курській області з величезними втратами. Це може призвести до швидкого просування російської армії на Донбасі, оскільки тоді українці не встигнуть вистачить підкріплень. Зрештою, це призведе до капітуляції України, попередив Масала. Попри це, він вважає, що операція в Курській області триватиме якомога довше. Це позбавить Путіна підтримки, щоб у владних колах Путіна прийшли до усвідомлення, що продовження війни може мати негативні наслідки для внутрішньоросійської стабільності. Це єдина стратегія, що дає змогу покласти край війні без капітуляції України, резюмував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.